Як працює друкована плата? Якщо взяти наш смартфон, то його основною частиною, за допомогою він може працювати, це є друкована плата з мідними доріжками та елементами. Тож, з чого вона складається і як вона працює, ми сьогодні про це і поговоримо. Мене звати Антон, ви на каналі GSM Forsage, тож починаємо! Навіть якщо ви не займаєтесь технікою, то все одно 100% бачили друковану плату синього або зеленого кольору. Така плата – це багатошаровий лабіринт з мідних дротів, які забезпечують правильну роботу пристрою. Спочатку розберемось з самим поняттям. Друкована плата – це пластина з діелектрику, текстоліту, гетинаксу, склотекстоліту, ситалу тощо, на якій проведено як мінімум один слой мідних доріжок. На друковану плату монтуються елементи своїми виводами до контактного малюнку припоєм або значно рідше зваркою, у результаті чого складається електронний модуль, змонтована друкована плата. Навіть якщо певні елементи в телефоні не встановлені на друковану плату, такі як дисплей або камери, то вони все одно підключені на друкованій платі через відповідні роз'єми. Ми можемо поглянути на рентгенівський снімок друкованої плати та побачити темні ділянки, струмопровідні дроти, решта – непровідний ізолятор, який виготовлений зі скла волокна зі сполучною речовиною епоксидною смолою під назвою FR4. Матеріали для виготовлення друкованих плат повинні мати високі електроізолюючі властивості і достатню механічну міцність. Для виготовлення друкованих плат використовують фольговані та нефольговані листові діелектричні матеріали. Найчастіше використовують фольговані діелектрики. SF 1,35 1/5 ГОСТ. SF – це склотекстоліт фольгований. Один фольга з одного боку, 35 – це товщина фольги в мікрометрах, 1,5 – товщина друкованої плати в міліметрах. І звичайно ви можете побачити декілька шарів проводів, які лежать один на одному, але насправді вони не торкаються один одного. Ось так виглядає головний мікрочіп на платі System on a Chip або скорочено SoC. Він монтується на платі на сітці точок підключення, яку називають масивом кулькової сітки, з'єднуючи, так би мовити, мозок смартфону до проводів, які розподілені на друкованій платі. Також на друкованій платі є багато інших місць для мікрочіпів, таких як, наприклад, оперативна пам'ять, бездротовий чіп, резистори, конденсатори та багато чого іншого. Ну і давайте більш детально поговоримо про те, з чого складається друкована плата. 10 шарів плати. Верхній та нижній шар використовуються для монтажу елементів та як антени. Крім того, кожен елемент на друкованій платі потребує живлення та заземлення. А друкована плата має відповідні шари. Також використовуються додаткові заземлені площини як екранування та розподілення тепла. Решта 4 середніх шарів використовуються для передачі комунікаційних слідів. Кожен з провідних шарів складається з міді, а між ними знаходиться скловолокно з епоксидною смолою. В цілому на друкованій платі можуть використовуватися від 2 до 50 таких шарів. І виникає логічне питання, як використовується передача сигналу між цими шарами. Цю функцію виконують переходи або вертикальні з'єднувальні отвори. Ви можете побачити їх на рентгенівських знімках тут. Перехідні отвори – це просверлені або Отвори, які з'єднують два або більше шарів. Є три види переходів. Наскрізні отвори – це отвори, які з'єднують верхній з нижнім слоєм наскрізь. Сліпі отвори з'єднують верхній і нижній шар з середнім шаром. І приховані отвори, які з'єднують внутрішні шари один з одним. Оскільки перехідні отвори можуть проходити через декілька шарів, та щоб не з'єднуватись з небажаним шаром, навколо отвору видаляється мідь з небажаного шару. Знаєте, в чому ще складність? На сьогоднішній день на ринку є багато виробників, які розробляють друковані плати. Тож вони мають різні характеристики та властивості, що ускладнюють роботу з платами. Наприклад, деякі смартфони складаються з двох плат: одна материнська, друга дочірня. Або, як, наприклад, найновіші смартфони складаються з двох плат, з'єднані між собою для збільшення, щоб вмістити більше місця для акумулятора. Тож друкована плата – це невід'ємна частина будь-якої електроніки. І тим, хто має з цим справу, повинен розбиратись в цьому питанні і розуміти принцип роботи. Сподобалось це відео? Ставте лайк та не забувайте підписатись. Також пишіть у коментарях те, що вам може було незрозуміло, або якісь ще рекомендації. На цьому у нас сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!